Доброго дня, шановне панство, ми з України. Ех, 8 березня, всіх жінок з Міжнародним жіночим днем. Он Іванько покланявся. Що ми маємо? Маємо плуг дисковий 2,5, Велес Агро ПД 2,5. На дворі мінус 3 морозу, а ми їдемо дискувати. Що на цього подивиться? Дивіться далі, не перемикайтесь, підписуйтесь, все буде Україна. Сніг іде, а ми дискуємо. Невгамовні. Так, починаємо. Щось Ваня їх, мабуть, не повністю опустив. Чи повністю? В принципі, то нічого, тільки ж чи дасться, чи ні. Фу, достався нам такий огород віддали. А на тому тижні стоять дощі. Рішили ми його попробувати, а воно ще так непогано і йде. Культиватор піде, дощі це все діло опять знову промочать, я думаю. Культиватором зарівняється, хоча воно хлипне глей ще. Це так, що від безісходності. Щоб перед посівною не сушити ґрунт, вирішили його зараз зробити. І черв'ячки вже живенькі. Поліз, в тому році знімав відео, хтось людина питала, <clears throat> та й що там, каже, диски залізли, не залізли, залізли вони в ґрунт. По соняшникові було чересчур сухий ґрунт був, не вийшло його загнати, ну так, пошкрябали трошки по кукурузинню, по сої, по пшеничі, що, ну, шикарно лізе, все без питань. Так що заліз ґрунт, залізли диски у ґрунт, даремно я їх назвав дисками, може, можливо, і плуг. І ми навіть угол атаки не змінювали. Тобто поки що все нормально. Все, всім добра, все буде Україна.